Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила, гасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер? Мене не одіб'ють від тебе примари не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж, я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душою повстала сама проти себе, і тепер вже нема мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе. Статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеся, згинуть за теє дарма.